Вітаю, Микола Миколайович.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як наша громада входитиме в опалювальний сезон? Через кілька днів починається він вже, ми знаємо. Наскільки заклади на сьогодні готові до того?
Цього року він насправді є непростим. Що стосується стану наших комунальних підприємств, в тому числі теплових мереж, які надають послугу теплопостачання, водопостачання та водовідведення в нашому місті, він є складний, але стабільний. Вони виконали всі регламентні процедури щодо підготовки до опалювального сезону, і з технічної точки зору ми знаходимося в непоганій ситуації. Звісно, це явище не є сталим в умовах війни, в яких сьогодні знаходиться Україна, і будь-який інцидент, пов'язаний з руйнуванням теплової інфраструктури, може призвести до перебоїв. Як випадок, який у нас трапився на котельні, в яку влучив шахед, і сьогодні там є складності 5 двоповерхових будинків по вулиці Спортивній. Вони отримали дозвіли на індивідуальне опалення, виконують роботи щодо його облаштування. Є певні у нас затримки з Харківгазом з надання проєктів та технічних умов, але гадаю, що люди будуть таки з теплом. Це, напевно, самий найскладніший аспект. Міські котельні, вони знаходяться в технічно готовому стані. Мережі наші випробувані. Там, де були у нас пориви при випробуванні, вони всі вже ліквідовані. Подані документи до НАК «Нафтогаз Трейдингу» для укладання договору на постачання газу. Очікуємо днями від них підписання. Але треба розуміти, що газу буде менше на цей сезон. Ліміти зменшені порівняно з минулим роком на 300 тисяч кубічних метрів, а в минулому році вони також зменшувались на 500. Наскільки мені відомо, газу в газосховищах України трошки менше за червону лінію, і тому такі лімітизації. Багато мешканців міста на фоні почастіших відключень світла задають питання, аби включити опалення, люди б менше споживали електрики. Але газу теж мало, і включити сьогодні і в холосту ганяти котли, спалювати газ, коли на дворі ще така плюсова температура і значно вища за нуль, то це не є ощадливо з приводу доведених лімітів. Крім того, я ще раз наголошую, що у нас немає ще підписаного договору з Нафтогазом, тому прийдеться ще чекати, як і чекати всім громадам. Це не наша знаходиться в якихось там виключних обставинах. В центральній районній лікарні розпочали ми опалювальний сезон, там окрема твердопаливна котельня, в лікарні вже тепла.
В наших навчальних закладах, на базах яких ведуться заняття, це 5-6 школа, там укриття, ну, в підвальних приміщеннях вони трохи підігрівають систему вентиляції, не так холодно на перших поверхах, де також ідуть заняття, там температура така, як і, ну, в усьому місті, в приміщеннях, бо опалювальний сезон ще не розпочався. Очікуємо на 3 листопада, прогноз такий.
Взагалі-то енергосистема України, вона в такому надскладному стані, і зараз відключення тривають електроенергії, графіки плаваючі. Ще вкотре хочеться почути взагалі, що наша громада, вона не впливає, і саме міський голова не впливає на те, яким чином і коли саме буде відключена електроенергія. Скажіть про це ще раз.
Місцеві органи самоврядування не мають ніякого впливу на графіки відключень. Ми, враховуючи з тим, що побудували комунікацію з населенням, доводимо ту інформацію, яку отримуємо. Але самі не включаємо чи виключаємо світло і не надаємо таких розпоряджень. Мене дуже потішили меми, які останнім часом з'явилися в мережі, де я виключаю світло, але, на жаль, таких повноважень я не маю. Щодо взагалі стану енергосистеми, ну, треба розуміти, дуже там нещодавно цікавий коментар був з приводу того, що Україна експортує електроенергію, а ми тут сидимо без світла. Так, Україна експортує енергію, і це нормально. От, але для того, щоб світло потрапило до наших осель, існує ще довга мережа інженерної розподільчої логістики електричної енергії. Саме вона зазнає сьогодні особливих руйнацій, і шлях від електростанції до розетки кожного споживача він занадто довгий і вразливий до таких атак. Тому, не дивлячись на те, що ми експортуємо електричну енергію, до споживачів її доставити не завжди є можливість, і в часи пік це вдається в знаки. Є прохання від енергетиків. Після того, як включили світло, не поспішати виконати всі свої завдання, які ви мали на цілий день. Бо інколи складається враження, що люди намагаються компенсувати повністю все те, що вони не зробили за 2 години, коли світла не було, і споживають його вдвічі більше за нормативне, перевантажуючи наше не нове обладнання. Тобто і тоді воно може, якщо вигорить якась там мікрорайонна підстанція, то ми тоді підемо в достатньо тривалий блекаут її відновлення. Якщо ми кажемо про блекаути, які стосуються електричної енергії, ми маємо певні спроможності перекривати якісь вікна достатньо тривалі. Всі наші котельні є обладнаними дизельними генераторами, ну прям 100%. Маємо якийсь там запас пального прям теж на якийсь місяць роботи прямо на самих генераторах.
Триває зараз змішана форма навчання, діти пішли нарешті в школу. І на сьогодні взагалі як організовано саме навчання, Як організовані всі процеси, пов'язані з цим, як діти убезпечені на сьогодні?
Насправді сьогодні 2750 дітей охоплені змішаною формою навчання, тобто вони ходять до школи тиждень по тиждень, деякі там тиждень ходять, 2 тижні не ходять. Перші класи, перші, четверті, молодші класи, я маю на увазі, ті більшу частку займаються на базі укриттів 5-6 ліцею. Тобто ми потрохи відновлюємо навчальний процес в місті в очній формі. Маємо серйозні дефіцити з робітниками харчоблоків. І сьогодні відділ освіти має близько 15 вакансій. Користуючись нагодою, хочу запропонувати, можливо, хто має бажання попрацювати в шкільній їдальні або на харчоблокі, може звертатися до відділів освіти. З 1 жовтня у нас організовано і харчування дітей. Сьогодні на базі 5-6 ліцею, де здобувають, до речі, і освіту в офлайн форматі учні всіх навчальних закладів. Там ми організували ще їх харчування, тому там навантаження суттєве, ми потребуємо на цей компонент. Як діти поставились? Ну, ми розуміємо, що багато з тих дітей, ну прямо до 5 класу, ті, хто вони взагалі не були в школі. Спочатку ковідні часи, тоді війна, і вони якщо і застали якийсь там шматочок того навчання, то був недостатньо тривалий. По-різному поприходили, портфелі позабували, бо зроду їх не носили, тоді там шукали їх, там то взуття їхнє. Але це все-таки дуже приємні клопоти. Я щасливий з того, що в місті я на 1 вересня знову бачу дітей в вишиванках з бантами, батьки ведуть їх за руку. Сконцентрували достатньо велику кількість коштів місцевого бюджету на те, щоб відремонтувати ті укриття на базі 5-6 ліцею і щоб зробити цю форму. З тим пов'язаний і вихід нашої громади з зони можливих бойових дій. Ми це робили свідомо для того, щоб діти пішли в школу. І так, я знаю, що багато нас критикують, бо ВПО, які поїхали з нашої громади, втратили виплати, якісь там надбавки втратили лікарі чи представники державних установ, але ну, все це як можна співставити з втратою освіти нашими дітьми. Здобутки наших учнів самі за себе говорять. У нас гарний рівень середній по ЗНО, вибачаюся, НМТ цього року. Цього року було у нас організовано на базі одного укриття здача НМТ, і не тільки для нашої громади, там з сусідніх громад також приїжджали діти здавати. Це вперше в нашому місті. Раніше ми їздили в Лозову, і освіта є достатньо, ну, потужним, гарним, сильним компонентом складовою повноцінної громади, яку ми сьогодні маємо.